Моє вітання усім, хто з нами, хто долучається. Будь ласка, обов'язково підпишіться прямо зараз, не відкладайте на потім, поставте вподобайку, напишіть, де ви зараз є, звідки нас дивитеся, долучаєтеся до важливих тем. Мене звуть Анна Валевська, зі мною Дана Ярова, українська волонтерка, громадська діячка. Привіт.
Привіт, Ань. Привіт, Україна.
Намагаємося так.
Та намагаємося так зробити такими регулярними наші виходи і проговорити, що такого основного було за останній тиждень в інформаційному просторі.
Несеться шалено просто цей самий інформаційний простір, що не встигаєш рефлексувати, але треба. І от якраз тема твоя, наробила вона галасу кіпішу напередодні. Я, якщо чесно, не відразу в фокус її взяла, і тому зараз буду в тебе розпитувати, що до чого. Чула дуже краєм вуха щодо форми. Я так розумію, Міністерство оборони сказало, що будуть перевдягати військових у нову форму, тобто тепер не піксель, а інший камуфляж ММ-25, потім сказали, ні, піксель залишається, це буде доповнення. Будь ласка, розкажи, що буде, чого чекати, звідки така ініціатива перевдягати, чи направду треба і що це буде?
Ну, дивись, насправді ще за мого перебування в Міністерстві оборони у нас була така робоча група з діючими військовими, які саме по речовому майну говорили, що можна лишити в екіпіровці, а чим просто не користуються. Тому що одяг у нас, речове майно у нас закуповується централізовано, це не децентралізовані закупівлі, і на це йде велика кількість бюджетних коштів. Десь, якщо взяти напрямок тилового забезпечення, то на речове майно в рік йде до 40 мільярдів гривень. І це всього-навсього 35-40% від потреби Збройних сил на рік. Але це все одно великі дуже кошти. І тому будь-які, скажімо так, будь-які зміни в екіпіровці, для мене, наприклад, дуже така болюча тема була, коли централізовано це все закуповується, а потім починаєш запитувати хлопців в полях: хлопці, чим ви користуєтесь? І вони говорять, та те, що нам видали, ми поклали на поличку, коли воно ще було інвентарним, я дуже багато зусиль приклала для того, щоб речове майно стало неінвентарним. А це були зміни в 232-й наказ того літа, і нарешті воно стало неінвентарним. Але мені, наприклад, як платнику податків було дуже так неприємно чути, що ми витрачаємо такі великі кошти на екіпіровку бійця, а він потім це складає і не користується цим. Для того, щоб змінити цю ситуацію, в Міністерстві оборони була створена робоча група з діючих військовослужбовців, які говорили про те, чим вони користуються, чим не користуються, говорили фокус-група, по суті, фокус-група, яка казала, що треба замінити для того, щоб вони користувались тим, що закуповує держава.
Достатньо багато було зроблено, я тобі скажу більше, бо ми йшли в сторону семишаровості, це як в країнах НАТО, в принципі, всі військові знають цей принцип семишаровості, семи шарів одягу, вони, в принципі, використовуються нашими Збройними силами, хлопці закуповують собі самостійно, дещо користуються тим, що видає держава, і ми намагалися йти цим шляхом до цих семи шарів, щоб те, що закуповується військовослужбовцем, він використовував. Навіть були зроблені обрахунки. Ну, я як людина з економічного освітою розуміла, що який би ми класний концепт не придумали, якщо це буде перезавантаження бюджету, то ми його не реалізуємо. Тому були зроблені навіть економічні прорахунки, і ми до цього йшли. Але, ну, я пішла з Міністерства оборони, і от виходить така новина в міністерство, на вихідних, до речі, виходить така новина, що Міністерство оборони змінює піксель на мультикам. Ну, ти знаєш, я на вихідні не відрефлексувала на цю новину, але, ну, прийшов понеділок, і я просто розумію, у нас мільйонна армія. У нас для того, щоб навіть просто перейти на якийсь інший стандарт, це треба роки, це треба рік для виробника сировини, щоб він перейшов на інший колір фарбування. Це потрібен там рік для того, щоб взагалі щось змінити, але ж ти розумієш, запит військових, я ж то дуже добре знаю, який був запит військових. Запит військових був: зробіть нам таку тканину, як у британців в мультикамі. Тобто, тому що вона у неї дуже хороша там відвід поту в цій тканині.
Ну, так а що не так?
Вона
От вони ж кажуть, буде мультикам тепер.
Да ні, вони просто ту тканину, яка була в пікселі, перефарбували в мультикам, все.
Просто візерунок змінити.
Візерунок змінили, да.
Хочуть змінити.
Тобто були там ромашки, стали горошок. Але від того ж тканина не стала легшою, вона не перестала так парити, вона не перестала так зношуватись. Тобто якість тканини не змінилась, змінився малюнок. І не про це Збройні сили просили. Збройні сили просили зробити їм якість тканину така, як в країнах НАТО. І тут, знаєш, тут таке відбувається така підміна понять. Да? Тобто ми переходимо на мультикам, але ми не говоримо про те, що ТУ на тканину лишається таким, як було. Ми змінюємо лише візеруночок на тканині. Ну, мені здається, що в полях хлопцям від цього не холодно, не жарко, який візеруночок на тканині. Єдине, що сьогодні мені скажімо так, дали коментарі Генеральний штаб КСЛ, і насправді <laughs> новина мала бути зовсім іншою. Насправді, це, по суті, така собі легалізація мультикаму в полях, тому що дуже багато хлопців на лінії зіткнення, купляючи собі одяг в мультикамі, а потім до них підходять, кажуть, змініть цей одяг. Ну, є такі випадки. І якраз для хлопців-штурмовиків, для десантури, для ССОшників якраз ввели, ну, просто легалізували цей мультикам в полях. Але гвалту наробили досить серйозно. І я, чесно кажучи, досі так і не зрозуміла, навіщо було виходити з такою комунікацією, і чи справді це був просто гвалт, чи це вже якось, знаєш, переграли в процесі, побачили, як на це відреагували військові, побачили, як на це відреагувала громадськість, і трошки там відкотили цю історію. Генеральний штаб мені пояснив, що вони таким чином легалізували. По-перше, у нас дуже багато заходило форму по матеріально-технічної допомоги від партнерів. Вона також в мультикамі. Зрозуміло, багато хто воює в мультикамі, і це легалізація, така легалізація собі в полях мультикаму, щоб вже ніхто не міг сказати, що це не статутна форма.
Тобто легалізували те, що і так було, не по статуту, скажімо так.
Так, але навіщо було виходити з такою новиною Міністерства оборони? Це перше зауваження у мене до Міністерства оборони. Навіщо ви створюєте медійну кризу там, де її взагалі не мало бути? Це одне у мене питання. Друге у мене питання до Центрального управління розробки при Міністерстві оборони речового майна. От у мене величезне питання, хлопці, я ж то знаю, який був запит. Я ж то знаю, що у вас просили, щоб ви розробили тканину по якості як мультикам. І не потрібно ці поняття просто гратись в якісь ігри і казати, що ви розробили мультикам, а ви просто змінили малюнок. Тканину ви не розробили, до семи шаровості ви не дійшли. Я знаю, що слухають, я знаю, що читають, тому такий посил, що дуже, дуже пильно спостерігаю за тим, що ви робите, а поки ви займаєтесь профанацією, по-іншому я це назвати не можу. Передаю великий привіт і закликаю до того, що почніть робити свою роботу. Ви маєте розробляти для Збройних сил саме найліпше. У вас є вже запит, у вас є фокус-група, у вас є, того літа ми проводили опитування, чим користуються, чим не користуються. Сьогодні Міністерство оборони, ну, дозволю собі критику зараз. Сьогодні Міністерство оборони виходить з комунікацією і виставляє ту кепку, яку ми того року опитувала армія. У нас в фокус попало 80 тисяч військовослужбовців, і ми опитували, чим ви користуєтесь, чим не користуєтесь. Так оцю кепку просили прибрати забезпечення, бо нею ніхто не користується, а бейсболку ввести, тому що вона зручніша.
І якраз сьогодні Міністерство оборони виходить з комунікацією і показує цю кепку в мультикамі і в цьому, і в пікселі. Ну, звісно, вони знову да, і, звісно, вони знову вигрібають.
І скрізь на фото.
Я просто не розумію,
А як так, Дано, Міністерство оборони не комунікує з військовими безпосередньо, яких воно має забезпечувати?
Того року, коли я була в Міністерстві оборони, влітку, ми провели опитування серед Збройних сил. Ми його проводили через, тоді тільки запускалася Армія Плюс, ми його провели частково онлайн, частково офлайн. Ми його провели. До речі, коли я потім їздила в поля, мені казали: о, ми пам'ятаємо цю анкету, ми її заповнювали. Тобто тоді, да, ця робота велась. Навіщо було оцей демарш з зміною малюнку, його так, ну, піднімати на прапори? Ми розробили тканину мультикам. Ні, ви не розробили тканину мультикам, ви легалізували мультикам в полях. А тканину мультикам по якості вам ще робити, робити і розроблювати.
Малюночок сам легалізує. А чим взагалі мультикам відрізняється від пікселя, щоб ми розуміли?
Малюнок. Я тобі можу сказати, з точки зору виробництва мультикам більш затратний, тому що там 7 кольорів, а в пікселі 5 кольорів. Но ще раз хочу підкреслити, хлопці носять мультикам не тому, що він ліпше там зливається з місцевістю, да? Вони його носять, тому що тканина хороша. Тканина, в якій не парить, в ній влітку не так жарко, взимку вона тримає тепло, вона воду, повітря проникна, вона ліпше має якість, просто якість тканини ліпше. Тому і носять мультикам.
А в нас немає такої тканини по якості, чому ми на четвертому році не можемо зробити нормальну форму?
Чому ж ми не, чому ми можемо зробити? Як ми в 15-му році перейшли від дубка, хто пам'ятає, 2701, тканина, яка горіла просто за секунду, і у нас дуже багато було опікових хворих, тоді ми перейшли на оцей піксель, і з тих пір, по суті, тканина не змінювалась. Пройшло 10 років, 11, а виробництва йдуть вперед, виробництва тканини йдуть вперед. Наші виробники не можуть зробити іншу тканину? Можуть. Зразу кажу, можуть. Але ж їм треба дати запит, вибудувати нормальну комунікацію з ринком, дати запит і провести науково-технічні дослідження, науково-дослідні випробування і затвердити цю тканину, оголосити ринку, що там через півроку буде з іншої тканини шитись форма, тому що дуже дивно для мене було, знаєш, в Україні піксель, значить, я тобі кажу по датам, 27.07 затверджують цей малюнок в Міністерстві оборони, а 29-го, мені здається, 07-го ДОТ вже виходить на торги. І тут неочікувано, я можу вам сказати, як виробник, як людина, яка знає, що таке гроші в обороті, неочікувано відбуваються торги і є переможці. Кому цікаво, зайдіть на Прозоро, там все видно. І у когось на складах, а дата поставки вересень 25-го року. Як виробник можу сказати, за цей час можна тільки пошити, виготовити тканину неможливо. Тобто у когось на складах лежить українська тканина по українському ТО в кольорі піксель.
Цікаво, правда? Як так вийшло?
А що зараз взагалі з забезпеченням формою? Тобто оцей мультикам, це ж його ще немає в реальності, його військові ще не отримали.
Ні, немає, немає.
А що взагалі зі зміною у нас як відбувається сезонна зміна, так?
Ні, ні.
Чи готові ми перевдягати армію?
Сезонна. А от чи готові ми, хороше в тебе питання, тому що 15 жовтня у нас, да, у нас 15 у нас є два строки.
Осінь, зима?
Це 1 жовтня, це коли всі зам по тилу мають отримати зимовий одяг для військовослужбовця. І 15 жовтня – це коли крайній солдат в тилу має бути перевдягнутий в зимову форму. Я знаю, що ДОТ багато разів виходив то в рамці, якщо ти пам'ятаєш, був такий скандал з рамкою, що закритою, вони її назвали динамічною, ну окей. Потім вони скасували ці торги, потім вони знову виходили. Я не знаю, закупили вони зимові куртки чи ні. Я не знаю, скільки на складах зараз Міністерства оборони зимового одягу. Для мене це також загадка, я також не маю цієї інформації. Але судячи по аналізу Прозоро і по тому, що відбувалося на торгах, коли один раз не відбулись торги, другий раз не відбулись торги, третій раз не відбулись торги, четвертий раз знесли цю рамку, і я маю підозру, що пішли в прямі договори. Ми це побачимо.
Що це значить прямі договори?
Прямі договори – це договори, як, ну, пам'ятаєш, яйця по 17, пам'ятаєш, куртки турецькі. Оце прямі договори, коли вони йдуть не на конкурентній основі, не через Прозоро, а просто там збирається 5-6 виробників і з ними контрактується.
І 5-6 менеджерів.
І 5-6 потужних менеджерів, так.
І домовляються напряму, без Прозоро, без торгів.
І домовляються напряму, да, і домовляються вже за ту ціну, і ця інформація не потрапляє на Прозоро. Там в одному є розділі Прозоро, там дуже складно знайти цю інформацію, повірте, як людина, яка користується Прозоро, я там її складно знаходжу, тільки йде повідомлення, що укладено прямий договір. А яка ціна, з яким постачальником, нічого не відомо. Я хочу спостерігати.
Посилання на таємницю військову, так?
Ну да, звісно, да. Це ж дуже зручно. Я хочу спостерігати, бо в мене є такі підозри. В тому році ДОТ законтрактував в'єтнамські куртки, які не пройшли по якості, і їх не прийняло Міністерство оборони. А це було в тому році. І в мене є такі підозри, що все-таки куртки завезені на митну територію України, хтось вклав кошти, я навіть рахувала, це 203 мільйони гривень. Хтось попав в кошти, розумієш? І в мене є такі підозри, що їх можуть такі втюхати в Міністерство оборони. Побачу. Хлопці, якщо почнуть в полях вам видавати і на куртці буде написано виробництво В'єтнам, зразу знаходьте мене в Facebook, я буду вас чекати. Там в мене буде час буде просто дуже цікавих історій в цьому місці.
Скидайте фотографію.
Так, ну у нас же ж новий міністр, новий старий прем'єр-міністр, новий міністр оборони.
Ну, ти бачиш, <laughs> прийшов новий міністр і таке почало відбуватися.
Він тоді скаже, ну я ж тільки прийшов, тож я був прем'єр-міністром, <laughs> тепер же я не встиг там щось зробити, довелося купити в'єтнамське. Але так, це треба все пам'ятати, і яйця по 17, і куртки, і все, тому що
Дивись, закупити в'єтнамські він вже не може, тому що вони не відповідають якості. На той момент, коли завезли куртки, знаєш, дьявол кроется в деталях. На той момент, коли завезли турецькі куртки за Резнікова, діяла така собі 169-та постанова, яка відміняла 375-й наказ Міністерства оборони по якості. І згідно цієї постанови, вона була дуже коротка, там, по суті, вона була така: везіть що-небудь, звідки хочете, це на початку війни її прийняли, зрозуміла була ситуація, і приймати будь-яке за якостю. Зараз так не можна. Зараз відновлений 375-й наказ по якості, до якого також я доклала зусилля, щоб його відновити, так що такого не буде. Але можуть зробити підробні документи. Це також не новина ні для кого.
тут не виключено взагалі нічого, тому що з тим, що відбувається, тут треба, я не знаю, в 3-4 ока слідкувати за всім цим.
Тому нічого, абсолютно. Спостерігати, да. Ти знаєш, я сьогодні написала такий заспокійливий допис стосовно цього мультикаму, але написала, що шановне Міністерство оборони, шановний ДОТ, ми спостерігаємо. І спостерігати будемо і далі. Тобто ніхто ж з вас фокус уваги не знімає.
Ну, давай цю тему підрезюмуємо кількома реченнями, що це за ситуація. Можливо, це хотіли прихід нового міністра оборони так озвучити в інформаційному просторі, але немає тями, як це зробити.
Тобі можна я тебе в передачу тебе скажу те, що я да, ну, те, що я все хотіла написати в дописі, але не дозволила собі, тому що, ну, все-таки політкоректно треба, знаєш, текст несколько по-дебильному написано.
Типу, переходимо на НАТО стандарти, там, мультикам. Кажи, кажи.
Вибачте, процитувала класика.
Це класика.
Класика процитувала, да. Тому, шановне Міністерство оборони, будь ласка, пишіть нормальні тексти словами, буквами.
По-дебільному. Пишіть красиво.
Да, пишіть те, що ви хочете сказати. Якщо ви легалізовували по запиту Генштабу мультикам в полях, так треба вийти було і сказати, а не писати, що ви затвердили тканину мультикам.
І всі військові такі хоп-хоп, <laughs> змінилися малюночки, а суть не змінилася.
Так. А тканина суть не змінилася.